В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Насамперед дякую вам дуже гарно, що ми збираємось на наступний наш урок, конференцію. Сьогодні маємо розповісти собі, пригадати і усвідомити серед всіх базиліків, які є, які ми тепер, над якими роздумуємо, або можна навіть сказати, мандруємо, подорожуємо ними через наші реколекції. Сьогодні маємо животворний хрест Єрусалимський. Хто знає, як він виглядає, так на мігі треба показати. Прошу bardzo. Так, 5 хрестів. Є один, і він рівномірний, так, що вгору, вниз, по боках. І 4 ще маленьких. Є мінімум 2 пояснення. Хто буде знати більше, буду вдячний, щоб це сказати. Цей один хрест, який є всередині, він означає Ісуса Христа. 4 хрести навколо нього. Це може бути 4 євангелисти, це може бути 4 сторони світу. І якщо він є в Римі, чому не кажуть римський, а єрусалимський, або ще є назва конкретна така, це хрест в Єрусалимі. Рим, який має хрест в Єрусалимі. Не Єрусалимський, а в Єрусалимі. І це 4 базиліки цих головних папських теж. Звідки він взявся? Свята Єлена, ми знаємо, що вона зробила там по історії з Христом пов'язане. Вона віднайшла, бо є свято Воздвиження Христа в вересні, а є в травні знайдення Христа. Так, хрест має 2 рази в рік своє свято. І це віднайдення Христа, як воно відбулося? Свята Єлена цим зайнялась. І коли шукали хрест Ісуса Христа в Єрусалимі, знайшли багато хрестів. І тепер є дві легенди. Одна розказує, що це хтось був хворий, а друга каже, що хтось був мертвий. І на цей хрест клали цих людей, так? І в той момент, коли людина чи оживилась, чи видужала, сказали, що це є хрест Ісуса Христа.
Ось. І потім, очевидно, він був привезений до Риму, хрест. Його теж розібрали на реліквії і кажуть, так трошки нібито, ну, жартом, да, але якби це теж показано, наскільки є велика честь Святого Хреста, що якби ці реліквії, які зараз по цілому світі по одній трісочці роздавали, якби ці реліквії привезти назад і скласти в хрест, то цих хрестів буде декілька. Так багато цих реліквій. Чому? Тому що патичок до патичка дотуляли і так далі, щоб тільки щось було від Христа з цих реліквій. Чому, наприклад, логічно не називається хрест Єрусалимський у Римі, а називається хрест в Єрусалимі в Римі? Чому так? А проста дуже річ, тому що свята Єлена настільки була побожна і перейнята цим всім, що воно повинно бути пов'язане одне з другим, то вона, привозячи хрест до Риму, привезла з собою землю. І там, де мала бути базиліка Святого Всечесного Хреста, коли приготували місце, вона цю землю розсипала з Єрусалиму, розсипала цю землю на місці, де має бути побудова, і на цій землі збудували базиліку Святого Хреста. І тому кажуть, що хрест в Єрусалимі, тому що на Єрусалимській землі побудований. Для мене це дуже так запам'яталось з давних років ще, бо я вже чув цю історію раніше. Але в семінарії в нас був такий з Хорватії один семінарист, брат-монах, він вже зараз є священником. І він настільки був такий, знаєте, для мене, от знаєте, як щось скрайне, то я від цього або відходжу повністю, або на багато років відкидаю це в сторону. І для мене, наприклад, такий, знаєте, скажімо, ну, в правильному сенсі, щоб ви зрозуміли, такий націоналізм до чого-небудь, він мене завжди відкидає. Наприклад, останній інструмент, на який я взагалі навчився грати, це була гітара. Чому? Тому що я бачив, що всі йшли в музичну тільки на гітару. Яка ні, люди помішались. Не йду, ніколи в житті не буду грати на гітарі. Пішов на баян. А потім вернувся і навчився на гітару теж. Колись я задзвонив до одного з священників, теж не буду казав ім'я і прізвище, але священники, які послуговують в інтернетах, в католицькій церкві, мені треба було якусь статтю знайти. І він каже до мене, ну то там в Фейсбуці зайди на нашу сторінку, яка в мене нема Фейсбука. О, Фейсбука в нього нема. То собі зроби Фейсбука, не морочи голову. І я довгий час не мав Фейсбука, бо мене це нервило, як це без Фейсбука я не можу собі знайти.
Мушу спеціально бути в тим Фейсбуці. І допіру потім, як був на Радіо Марія, очевидно, тоді вже треба було мати сторінку, бо там підписники і так далі. І я вже до цього дійшов. Якби це мені нормально сказали, я б відразу його собі зробив в телефоні. Але як це було таке, або примушують, або кажуть, що ти ненормальний, що не маєш, або це треба мати і більше нічого, ружанця можеш не мати, а інтернет, то воно якось так відсторонює. І коли я розказую зараз про землю Єрусалимську, у нас був брат з Хорватії, і він настільки був такий націоналіст, що він, як приїжджав з Хорватії в Польщу після канікулів, привозив з собою в торбинці землю. І він взував капці, насипав з капці землю, на землю ставив стілочки і по тих стілочках ходив. Він казав, я не буду ходити по польській землі. Я кажу, ну ідіот, блін, ще би, знаєш, ще би часи не переводив. Знаєш, по-хорватськи, щоб йшли, бо він не хоче по-польськи нічого. І в мене колись, пам'ятаю, <laughs> хтось мені подарував такий малий флаг український, такий не то бумажний, не то пластмасовий, такий, як туди часом в машинах ставлять. І коли він прийшов до мене в комнату, щось там хотів, я його посадив і кажу, дивися, і взяв той флаг, поламав, викинув. Каже, такий дурний, каже, з твоїм землем, то дивись, як я люблю. Каже, де я їду, то я там такий. Очевидно, це було якось з нервами зроблено, але я цього не міг поняти, як це зробити. Але тепер переносимо на духову сторону. Свята Єлена зробила в такий спосіб, що вона цю землю розсипала, щоб це мало взагалі відношення до Єрусалиму, там, де ходив сам Ісус Христос. І на цій землі будують базиліку. Тому вона називається Базиліка Святого Христа в Єрусалимі. In Єрусаліме написано, так? На базиліці. Хоча вона є в Римі. Так, вона є Єрусалимська базиліка. Ось такий титул. Окрім Христа, свята Єлена привезла сходи святі, привезла ще там знаряддя мук, страстей Ісуса Христа. І що цікаво, привезла табличку. Табличку Єсус Назареус Рекс Юдеорум написано. Ми читаємо в Біблії, що був напис провини Ісуса Христа. І був в скількох мовах?
Трьох.
Ану, кажіть.
Латинська, грецька і єврейська.
4.
Звісно, як хлопці-міністранти читають на Пальмову неділю і на Велику П'ятницю муку страсті Господні, їх є троє або четверо біля вівтаря, то не один раз вже було, ну, без підготовки читають, звісно. І один малий читає, всі бабці плачуть, бо то Велика П'ятниця, бо переживають з Ісусом, і міністрант читає. І був напис по-арамейськи, по-грецьки і по-європейськи, там є по-єврейськи, так? Ну, люди без цього, без підготування. І цей. Ну, але про страсті Христові можемо ще більше розказати інтересних речей, бо там мінімум 3-4 помилки таких є, що роблять постійно. Бо навіть як кажуть, читають слова Ісуса, да? Що Ісус каже, я є правда, і Пилат питає, а що це таке правда, так? Запитує. І теж малий читає, а що ж, це ж є правда? Знаєш, типа стверджує, що пан Ісус не правий. Добре, і тепер дивіться, прив'язла вона табличку з написом провини Ісуса Христа. І що там було написано? Ми вже сказали, по якому, а що було написано, яка його провина?
Ісус Христос, Цар Юдейський.
Так, Ісус з Назарету, цар юдейський. І, очевидно, якби ми мали крейду і дошку, я зараз когось попросив, щоб підійшли і написали ці букви. Уявіть собі, як ви їх пишете. Тримаєте крейду в руках, підходите до таблички, до дошки і пишете, так? Пробуйте собі це уявити.
Право наліво, так.
І крім дяді Саші всі погано пишуть. Тому що не пишемо так, а пишемо туди. І на нашому бусику, що молодь їздить, подивіться на рибку, яка взаді наклеєна на багажнику. І вибачте за щирість, це здохла риба. Тому що вона намальована з течією. Течія річки йде так, як пишемо. І риба повинна проти течії бути. Побачите на машині ксьондза Лаврентія сьогодні вечором, як риба наклеєна. Все, що йде з течією, це мусор, сміття, дохлі риби і так далі. Банки консервні, бутельки з пепсі-коли і так далі. Все, що живе, йде проти течії. Проти течії. І, очевидно, табличка написана справа наліво. Так, справа наліво написана табличка Ісус Назаренський, цар юдейський. Ось тому так треба було би читати.
Добре, це те. Потім, то, що ми вже говорили, що коли був шлях ювілейний, так, ми говорили про Апія дорога, то на цьому шляху, власне, базиліка теж Святого Хреста. Помните, 4 базиліки, так, і двоє святих. Себастьян, Лаврентій, так, і Хрест. Тобто 4 базиліки папських, потім Святий Хрест, Лаврентій і Себастьян. Тобто ця базиліка теж є вписана в ювілейну дорогу, тобто відпустову. І вона є дуже важлива, тому що це в церкві ще раз якби наново зростає практика відпусту, індулгенції. І треба розуміти, що люди, котрі приходили з паломництвом до Святого Хреста, то ні в жодному костьолі в Римі не мали тієї свідомості, цього культу і набоженства, як біля Хреста, коли відмолювали так звані молитви відпустові. Молитви відпустові. Ми будемо трошки більше теж говорити, може навіть і на протязі дня і так далі, тому що зближаються реколекції до кінця, і ми повинні пам'ятати, що за реколекції маємо відпуст. Ми вже один раз відпуст мали в Святої Кляри. І якщо пам'ятаєте, то публічна хресна дорога теж є відпустова. Якщо ми не вдома собі біля п'єца сидимо і дивимося телевізор, а собі воно там йде, не знаю, «Жди мене» програма, а ми собі читаємо з книжки хресну дорогу, там нема жодного відпусту. Так як ми сьогодні будемо мати публічне набоженство офіційне, Костьол приписує до цього відпуст повнісний. Тобто, хто був недавно в сповіді, не наробив жодних гріхів, не має прив'язання до гріхів, був в святому причасті, може сьогодні на кінець хресної дороги цей відпуст отримати. Так? З благословенням священника отримуєте відпуст. І ще раз вас заохочую до того, щоб ви подумали за кого. Можна за себе, нема питань, тому що кожен день якісь проблеми, гріхи, і треба відпокутувати. Але майте свідомість теж, щоб не забувати за померлих. Практика церковна говорить, що за одну людину, тому що я один і за одного молюсь. Це має бути жертва. Це не просто так, а Боже, помилуй там 100 чоловік. Ну, Бог може, так, тільки що це так на отчепного. Тобто, типа ти собі дай ради, Господи, ми головне помолились за них. Це виходить, що ні за всіх і ні за кого.
Якщо я офяровую за когось, може це бути конкретна людина, а може це бути просто офяра, така жертва, Господи, прийми за когось, кого ти насправді бачиш, що зараз найбільше цього потребує, і ця людина йде до неба. Так, і дай Боже, щоб ми довго жили, але колись після смерті побачите, яка буде велика радість, коли хтось прийде і скаже: я тобі, братику, сестричко, дуже дякую, бо через тебе я попала до неба. Це буде дуже великий подарок, насправді. І тому теж сьогодні до цього заохочу. І, власне, зв'язане з Святим Хрестом, це є те, що в цій базиліці завжди відбуваються набоженства покутні, індульгенція, все, що пов'язане з культом самого Ісуса Христа, і так, якби це відбувалося в Єрусалимі. Так? Власне, що це є місце, кусочок Єрусалима у Римі. Тому, наприклад, як почуєте назву Святого Хреста в Єрусалимі, то знаєте, що це знаходиться в Римі, так? Хоча назва є така.